Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь, як можна заробити гроші, торгуючи на криптовалютних парах за однією простою стратегією. Я впевнений, що з цією стратегією розбереться будь-яка людина, за умови, якщо вона буде все уважно дивитися і нічого не пропустить. Тому дивись уважно і до кінця, а ми погнали розбиратися. Сьогодні будемо торгувати криптовалютою. Насправді криптовалютні пари і звичайні валютні пари нічим сильно не відрізняються, тобто принцип їхньої торгівлі практично однаковий. Єдине, що криптовалюти досить волатильні активи, тому на них можна частіше заходити, знаходити точки входу, ну і відповідно більше здійснювати операції, ну і більше отримувати прибутку. Плюс не завжди криптовалюта піддається технічному аналізу, тому що виходить величезна кількість новин, які можуть вплинути на ціну. Але в основному всі закони технічного аналізу також тут працюють, і ми можемо на цьому заробляти. Тому сьогодні ми будемо торгувати за технічним аналізом, рівнем опору, підтримки, лінії тренду і так далі. Давайте розбиратися. Для того, щоб торгувати криптовалютою, нам потрібно зверху зліва вибрати криптоактиви. І тепер обираємо будь-який криптоактив, на який ми будемо торгувати. Давайте виберемо B N B і подивимося, чи є тут точка для входу. Для того, щоб нам визначити, в який бік ми торгуватимемо, нам потрібно визначити, звичайно ж, рівні опору і підтримки. Тобто це ті рівні, від яких найчастіше ціна відскакуватиме. Ми будемо знаходити точки розвороту, отже, давайте на прикладі цього активу Ripple знайдемо точки опору і підтримки. Для того, щоб визначити точки опору і підтримки, нам потрібно провести область, через яку найчастіше був розворот. Тобто, дивіться, ми зафіксували розворот у цій точці ось тут і ось тут. Тут у нас ціна до нашого рівня не дійшла, але це цілком нормально, вона дійшла вже після. У нас є три підтвердження того, що це наш рівень опору. Якщо що ціна може доходити до цього рівня трошки не дійти, може заступити за цей рівень або його перейти, але якщо після цього ціна все ж пішла вниз, то це підтверджений рівень опору. Давайте проведемо ще рівень підтримки, тобто це нижня межа у нас вона була. Тобто з урахуванням усіх подій ми потенційно можемо відкриватися на зниження до ось цих ось значень. Як ми бачимо, у нас зараз лінія дійсно йде вниз, тому давайте відкриємось на зниження на п'ятдесят доларів і відразу скористаємось нашою стратегією. Ми відкрилися зараз за трендом, тобто ми бачимо дві великі червоні свічки, плюс використовували рівні опору і підтримки, відкрилися від рівня опору, плюс торгівля за трендом. Відмінно, ми закрились плюс, ми заробили дев'яносто три долари.
Давайте знайдемо наступну пару для входу в угоду. Я відкриваюсь на підвищення, давайте проведемо невеликий технічний аналіз. Дивіться, у нас тут знаходиться рівень підтримки, досить сильний, тому що у нас була тут розворотна точка. Тут, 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 тут. І потенційно тут ми теж чекаємо відскік наверх. Адже у нас до цього ціна виросла, різко впала, проторгувалася в даних значеннях і не змогла пробити рівень підтримки і пішла вгору. Зараз він знову намагається пробити цей рівень, але він досить сильний, тому його буде досить важко пробити. Тому ми відкрилися на підвищення, тому що ми не віримо в те, що цей рівень може бути пробитий. Якщо ми подивимось на історію, тут також до цих значень доходив рівень і також до цього. Тобто весь цей час від цього рівня був відскік наверх. Тому я відкрився на підвищення, ми дочекалися однієї зеленої свічки і відкрилися на підвищення. Навіть якщо зараз ми закриємось у збиток, ми знову відкриємось на підвищення. Але вже у подвійному розмірі, тому що потенціал в цієї угоди великий. Все через те, що це дуже сильний рівень підтримки, тому відкриваємось на підвищення. Я відкрився по сто доларів, тому що до цього була угода у мене на сто доларів. Що ще дуже примітно, тут була дуже маленька свічка, червона з великим відкатом. Тобто у неї велика тінь досить внизу. Тобто тут покупці переважають. Чудово, наша угода закрилася в плюс. Як бачимо, тут було всього лише дві червоні бари. Але далі вистрілила зелена свічка. Але було небезпечно. Так було небезпечно, тому що відскік відбувається не відразу, не моментально. Потрібно іноді трошки почекати, проаналізувати для того, щоб увійти в угоду. Але тим не менш, ми угоду закрили в плюс, все відмінно відпрацьовано. Відкриваємось на зниження. Ми відкрилися від рівня опору, тобто це найвища точка, до якої ціна дійшла. І тут у нас є кілька варіантів. Або у нас буде невелика корекція, ось така, і ми проб'ємо цей рівень глобальний. Або ж трохи підемо нижче, але нам важливо саме ось цей ось відскік від даних значень, від верхніх меж. Нам важливий відскік. Навіть е- невеликий корекційний рух ми на цьому вже можемо заробити, тому відкрилися на зниження. Як ви бачите, тут на довгостроковій перспективі графік висхідний, Тобто графік зростає. І на графіку, що довго зростає, не може не бути корекції невеликої. Тобто ось тут була невелика корекція, тут була корекція невелика, тут, тут, тут. І зараз ми плануємо, звичайно ж, тут невеликий корекційний рух. І ми, до речі, вже закрили угоду в плюс. До речі, для вас у мене є подарунок, я записав навчальне відео за простими порадами заробітки на торгівлі. Якщо ви хочете закривати вісім десять угод, тоді переходьте за посиланням в описі до мого телеграм-каналу. А ми погнали, знайдемо ще одну чудову угоду. Відкриваємось на підвищення. У нас тут є рівень підтримки. Ціна найчастіше звідси здійснювала м, відскоки. Ми бачимо тут, тут, тут ціна пішла вгору. Тут відскочила, тут також відскочила. Тому плануємо трошки пройтися наверх. Навіть невеликий рух наверх нам уже зафіксує прибуток. Тому ми відкрилися на підвищення. У нас загальний тренд висхідний, але в цьому локальному діапазоні в нас, звісно, тренд низхідний. Якщо ми хочемо ще перевірити, протестувати низ, то нам, звісно, потрібна невелика корекція, щоб набратися сили та стрільнути на пониження. Але ми відкрилися на підвищення якраз таки з міркувань невеликих корекцій нагору. Так, ми успішно закриваємо угоду плюс, ми бачимо, що відбувається цей рух. Тут був досить сильний рівень підтримки, локальний, і ми від нього успішно відскочили. Відкриваємось на пониження. У нас був висхідний графік довгий час. Він у нас ріс. Тут стався невеликий такий боковик, але ми бачимо тут вже як декілька червоних свічок, тобто це непоганий сигнал для угоди на пониження. Раз, два, три, чотири червоні свічки, як ми бачимо. До цього у нас не було стільки червоних свічок в такій кількості, тому відкрилися на пониження. Це може сигналізувати про невеличку зміну тренду, навіть про невеличку корекцію, бо довго у нас йшло зростання. А після затяжного зростання завжди має бути корекція. І потім або постріл донизу, або корекція і постріл назад нагору. Але в нашому випадку ми закрилися в плюс. Тут була, до речі, велика свічка невизначеності. Тут, до речі, у свічки є велика тінь. Це, до речі, теж дуже сильний сигнал про те, що ціна може піти вниз. І як ми бачимо, ціна дійсно йде вниз. Сподіваюсь, вам стало набагато зрозуміліше про те, як торгувати на криптовалюті та заробляти на цьому гроші. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте про телеграм-канал, де ви можете отримувати навчальні ролики з торгівлі та стратегій.